Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок 6. Дай іншим ще один шанс справити гарне враження. Люди часто кажуть, у тебе не буде другого шансу справити перше враження. Дякувати Богові, люди, які траплялися в моєму житті, були досить милосердними, щоб давати мені вдосталь других шансів. Я частенько справляла погане враження. Коли я вперше ще студенткою потрапила до редакції новин, щоб зустрітися зі своїм куратором, на мені була чорна блузка з блискучими сріблястими смужками, мереживним гофрованим комірцем та рукавами, що напнулися навколо рук, мов повітряні кульки. Біла фатинова спідниця, чорні панчохи та сліпучо-білі туфлі доповнили ансамбль. Шкода, що ніхто не викликав модну поліцію, щоб мене заарештували за цей злочин. 2 роки по тому я повернулась до редакції на співбесіду з приводу роботи. Цього разу я була сама серйозність і вдягла свій єдиний діловий костюм. Від співбесіди в Beacon Journal багато залежало. Я була 30-річною матір'ю-одиначкою без грошей, але з великими мріями, і хотіла стати справжньою журналісткою, такою, як могла б сплачувати за оренду квартири, заробляти на життя письмом. Я вже встигла зіпсувати перше враження, коли намагалася влаштуватися на роботу як стажерка. У редакції газети «Пітсбург Прес» мене спитали про хобі та зацікавлення. Я сказала головному редакторові, що захоплююся скрипковою музикою, однак не змогла вичавити з себе ані слова, коли годину по тому він запитав мене про Ісаака Стерна. Мій мозок нагадував чисту дошку. Потім я спробувала влаштуватися стажеркою в Detroit Free Press. Редакторові сподобалося моє резюме, і він попросив мене написати есе. Я надрукувала потужне есе на напіврозваленій друкарській машинці. Виправлення довелося робити олівцем. Той редактор більше мені не телефонував. Після того, як я отримала 30 листів із відмовами, редакція маленької газети в місті Лорейн, Огайо, погодилася взяти мене на стажування. У 1986 році Лорейн Джорнал дав мені шанс проявити себе, і ця газета стала моїм першим місцем роботи.
Іноді ми й самі є такими, хто потребує другого шансу, а іноді саме від нас залежить, чи отримає його хтось інший. Нерідко трапляється і те, й те. Так було з найсуворішим босом у моєму житті. Історії за його участі були справжніми легендами і здебільшого правдивими. Сміттєві кошики літали в повітрі, рубалися голови, дорослі чоловіки плакали. Мій перший редактор Джон Коул був таким собі Лу Грантом на стероїдах. Він виділив мені стіл під дзвінком, який починав дзеленчати щоразу, як у нас починався дедлайн. Сидіти під дзвінком було не так погано, як біля виходу з його кабінету в редакції Лорейн Джорнал. Гніву Джона боялися всі. Він звільняв працівників і знову брав їх на роботу. Іноді це траплялося протягом одного дня. Якось йому настільки не сподобалося побачене в газеті, що він видерся на стіл посеред редакції новин, виголосив довгу тираду про те, що йому вже не сила це терпіти і краще померти, а тоді влігся на підлогу. А одного разу фотограф показав йому світлину черниці, яка хлюпалася в озері Ері у своїй рясі. «Що ти про це думаєш?» – запитав мене Джон. Підступне запитаннячко. Цікаво, а йому подобається? Вона цікава, припустила я. Ні, відповів Джон, це кліше. А потім роздер фотографію на дрібні клапті і висипав їх до ніг фотографа. Джон був дуже суворим. Поряд із ним і ми поступово ставали такими. Він належав до того типу керівника, який змінює вас назавжди. І багато років по тому ти все ще відчуваєш відбиток, який залишився у твоїй душі, як і шрами. Він став редактором газети у віці 29 років. Люди, які з ним працювали, зазвичай характеризували Джона одними й тими самими словами: мінливий, вимогливий, розумний, безстрашний, запальний, діловий, грубий. Вони називали його хрестоносцем, який прагне здолати корупцію, чоловіком, який прославляє правду і нікого не боїться. Джон стояв за нас горою. Я часто чула, як він волав у слухавку. «Це мої репортери. Якщо у вас проблеми з моїми репортерами, у вас проблеми зі мною». Кінець проблем. Коли я була ще зовсім зеленою, якось один репортер перекинув на мене роботу, що її мав зробити, але не хотів.
Це означало, що мені доведеться працювати допізна, а я вже мала завдання написати матеріал про міську раду. Я сиділа за робочим столом та витирала сльози. «Бретт, а йди но сюди!» – гукнув Джон. Він закликав мене стати більш непохитною. «У моїй редакції не плачуть», – проревів він. О, якби ж то він знав, скільки сліз пролилося в його редакції. «Не дозволяй людям собою маніпулювати», – кричав він. Дивно, але коли я вийшла з його кабінету, то вже почувалася набагато краще, неначе він налив мені порцію еспресо хоробрості. А потім Джон зателефонував тому репортерові, і я щосили намагалася не усміхнутися, поки він кричав у слухавку. За кілька хвилин працівник підійшов до мого столу і, не дивлячись мені в очі, попросив віддати його завдання. «Джон сказав, що ти можеш іти додому», – сказав він. Джон дбав про правильні речі. Завдяки йому я засвоїла, що людина ніколи не буває надто маленькою, щоб не мати значення, і водночас не буває надто великою, щоб не почуватися вдячною. Я пропрацювала з ним лише півроку, коли одного дня, тоді в нас якраз був дедлайн, задзвонив телефон. Під тривожним дзвінком уже сидів інший молодий працівник. Той дзвінок уже от-от мав затихнути, коли секретарка простягла мені аркушик із номером телефону та незнайомим ім'ям. Я зателефонувала за цим номером, і на тому кінці мені відповів Джон Грінмен із Beacon Journal. Він не мав жодного стосунку до матеріалу, над яким я саме працювала, тож я сказала, що в мене дедлайн, і поклала слухавку. А тоді мене приголомшила думка. О ні, я щойно власноруч зруйнувала своє майбутнє. Я обірвала розмову з редактором газети, у якій мріяла працювати. Ще одне жахливе перше враження. Коли я йому знову зателефонувала, він зізнався. Його вразило те, що я ставлю дедлайн на перше місце, і запропонував прийти на співбесіду. Того року, 1986-го, сер Джеймс Голдсміт хотів захопити найбільшу компанію і роботодавця в Акроні – Goodyear. Газета відрядила всіх найкращих бізнес-репортерів для висвітлення цієї масштабної події. Їм потрібен був іще один бізнес-журналіст, який готував би матеріали про менш важливі новини.
Про світ бізнесу я не знала абсолютно нічого. Раніше я ніколи не читала газетних розділів із діловими новинами, тож не була готова до співбесіди. Я прийшла на зустріч у єдиному діловому костюмі, який був у мене в гардеробі, щоб мати максимально розумний і професійний вигляд. Цього разу жодних жахливих чорно-білих ансамблів. Мене провели в кабінет головного редактора. Там було повно-повнісінько чоловіків у широких жовтих краватках. Усе йшло добре, аж доки редактор не запитав, як би я написала короткий біографічний нарис на тему Мартін Марієтта. Я й гадки не мала, хто це, однак почала детально описувати, як збирала б про нього інформацію. А потім помітила, що редактор має такий вигляд, ніби з нього от-от випаде нирковий камінь. Усі аж скоцюрбилися, коли я й далі розповідала про містера Марієтту. Нарешті один із присутніх не витримав і приголомшив мене фактом. Мартін Марієтта не людина, то назва великої оборонної корпорації. Я відчула себе абсолютною дурепою. Перед співбесідою я молилась, а протягом розмови тримала свою долоню розкритою, уявляючи, що тримаю Бога за руку. А тепер я помолилася, глибоко вдихнула та сказала щось на кшталт: «Що ж, очевидно, я нічого не знаю про світ бізнесу, тож, якщо вам потрібен досвідчений бізнес-журналіст, я не та, кого слід найняти. Але я знаю, як робити репортажі і писати. Я готова вчитися, щоб знати все, що може знадобитися для цієї роботи». Вони були досить поблажливими і потисли мені руку. А один із чоловіків навіть провів мене до ліфта. Коли я натиснула кнопку виклику, то відчула, що моє серце впало. Скидалося на те, що я щойно втратила свій найкращий шанс отримати роботу в чудовій газеті. Та перш ніж двері ліфта встигли відчинитися, до мене підійшов головний редактор і запитав, коли я можу вийти на роботу. Що? Вони все одно мене беруть? І вони взяли. Мені було непросто повідомити редактора в Лорейні, що я йду, пропрацювавши в них 6 місяців, адже це була моя перша справжня робота. Коли я звільнялася, Джон Коул побажав мені успіхів, але не був багатослівним. А за тиждень мені зателефонувала мама, щоб повідомити. Мій колишній бос надіслав їм листа, зазначивши, що вони чудово виконали свою роботу.